Слава Ісусу Христу! Хочеш проявити себе? Хочеш воювати там, де це справді потрібно? Ми дамо тобі найкращу пригоду з усіх, які в тебе коли-небудь були.
Еф Ес Бе.
Ми християни, і місце кожного християнина у війську сил світла. Якщо ти власноруч не очищаєш світ від сил зла, то хіба ти християнин? Ми живемо шляхом, який дав нам Христос. Ми присвячуємо себе щодня Господові для того, щоб стати найкращими версіями самих себе. Стати частиною нашої спільноти – це змінити усю свою реальність назавжди.
Але визволи нас від лукавого. Амінь. Пока! Вже вирушили, вже помолились.
Ми шукаємо воїнів. Ми шукаємо віруючих християн, які готові на звершення подвигів. Ми працюємо там, де інші відмовляються, і маємо успіх. Ми є інструментом Бога живого на землі. Є люди, які не визиваються на цю величезну роботу. Однак ми ж з Божою поміччю завзято за неї беремось і отримуємо перемогу.
Треба просто роботу робити. І все дуже просто.
Приєднуйся до роти Ісуса Христа вже зараз. Це вибір сильних, це вибір обраних. Усім навколо не стало духу обрати цей шлях. Шлях воїна і справжнього практикуючого християнина.
Коли робиш добро, чи не будеш підвищений, а коли чи не робиш добро, то біля дверей гріх лежить, він тягне тебе до себе, але ти пануй над ним.